Друзі, хочеться привітати всіх вас словами, які сповістили ангели на полях Віфлеємських. Христос народився. Бог нам знову-знову дає такий добрий час, коли ми зможемо з вами говорити та роздумувати над великою тайною Боговтілення. На самому ділі, друзі, суть Різдва не в тому, що ми можемо співати з вами гарні пісні, не в тому, що ми можемо вітати один одного, прикрашати якось зал, і це, безсумнівно, воно важливо в плані святкування Різдва. Але центром Різдва, основою Різдва є те, що сказав Павло, велика таємниця благочестя. Різдво, друзі, в якійсь мірі для нас сьогодні залишається бути таємницею. Чому Бог захотів прийти до нас? Різдво в якійсь мірі, друзі, для нас таємниця. В Різдво не прийнято говорити про гріхи, але Бог з'явився в тілі, пише Павло, і Він захотів спасти своїх людей, людей, написано, від їхніх гріхів. От в цьому, друзі, і є суть Різдва. І сьогодні, коли ми один одного вітаємо, Христос народився, можливо б правильніше було б говорити «вітаю тебе з тим, що ти попала», або «я попав в число тих людей, яких Бог захотів спасти від твоїх гріхів». От в цьому, друзі, центр і серцевина Різдва. І якщо ви сьогодні цього ще не зрозуміли, якщо ви святкуєте сьогодні Різдво, не згадуючи Христа, який прийшов на цю землю заради того, щоб спасти своїх людей від їхніх гріхів, то, можливо, ви ще не серед тих людей. І сьогодні є гарна можливість, сьогодні є гарний час для того, щоб розібратися з цим питанням. Чи є я сьогодні серед тих людей, заради яких Бог прийшов у Віфлеємські ясла? Говорячи, друзі, про Різдво, говорячи про декорації, про все те, що нас оточує, про все інше, є щось таке, друзі, що виходить за межі різдвяної романтики, що виходить за межі оцієї, оцієї всієї, знаєте, такої різдвяної мішури, не вкладається в якісь такі закони логіки чи в якісь інші такі закони. Це те, що чому у нас виникає, дивлячись на різдвяну історію, друзі, у нас з вами виникає купа запитань. Коли ми дивимося на маленьке немовля у яслах, яке, в принципі, б могло і не приходити, і мало все причини для того, щоб не приходити, якби не сама головна якість нашого Бога. Це Бог, який полюбив цей світ.
Бог, написано, що так полюбив, що віддав, віддав Сина свого. Бог не просто подивився, друзі, на цей світ, знаєте, так розчаровано погрозив пальцем. Бог не, не просто знищив цей світ, як це було за часів потопу. Ні, написано, віддав. Віддав свого Сина, щоб кожен, хто увірує, не загинув, але мав вічне життя. Хтось сказав, що в часи віфлеємських ясел вже росло то дерево, з якого вистрижуть хрест Ісуса. І Ісус, Він знав, що розп'яття для нього не буде, знаєте, таким чимось зненацька. Він знав, що віфлеємські ясла для нього це не ціль його приходу, ціллю буде Голгофа. Центром Різдва, друзі, буде інше дерево, і, на жаль, це не будуть віфлеємські ясла. І часто, коли ми з вами дивимося якийсь фільм, знаєте, нам подобається герой цього фільму, головний герой, і в кінці цього фільму герой гине. І своєю смертю він спасає людство від якоїсь катастрофи чи від якихось терористів, знаєте, і нам сумно, коли ми дивимося. Герой загинув, гарною людиною був, але загинув. І от дивлячись сьогодні, друзі, на історію Різдва, я хочу, щоб ми подивилися з вами на Христа. Що йому прийшлося зробити, чи якою ціною а, йому прийшлося отримати перемогу для нас, чи заради нас. Що йому це коштувало, друзі? На які жертви пішов Христос заради нашого спасіння? Давайте зачитаємо а, два вірша із послання до Филип'ян. І от Павло пише у другому розділі, шостий, сьомий, восьмий вірш прочитаємо. Він, тобто Христос, будучи в образі Божому, тобто за природою був як Бог, не вважав, що рівність із Богом треба захопити, тобто за рівність із Богом треба триматися як за якусь здобич. Але принизив, у вас написано умалив, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд, як людина з'явився, тобто на вигляд, як людина народився у цей світ. Він упокорив себе, ставши слухняним до самої смерті, причому смерті на хресті. Чи помічали ви, друзі, коли, що коли ми хочемо комусь допомогти, ми опускаємось з вами на рівень цієї людини? І перше, друзі, що не вкладається в нашу голову, чи в якісь, знаєте, закони логіки, це Бог, який принизив себе. Приниження Ісуса Христа. Христос не зміг спасти нас просто з неба. Потрібно було понести нашу вину, і ця вина, вона була на нас з Едемського саду. І ця вина, вона була зроблена, друзі, в тілі.
І для того, щоб понести саме цю вину в нашому тілі, потрібен був хтось постати такий посеред нас, саме від нас. Могла б бути саме така людина із плоті, із крові, як ми з вами, але без гріха, друзі. І не знайшлось такої людини. Фактично, сама ідея Різдва, народження Спасителя, друзі, це суд над людською природою. Чому? Тому що не знайшлось посеред нас тих, хто би міг бути цією людиною. Нас спасають, друзі, нам з вами протягують руку допомоги, як сторона, стороні, яка тоне. На землю прийшов мир, друзі, і він прийшов не з землі, а він прийшов з небес до нас на землю. Прийшла надія, але все це прийшло, друзі, через, через велике приниження. Написано, він умалив себе і в подобі став як людина. Людина, яка зійшла на нашу з вами подобу. І коли ми читаємо Біблію, ми дійсно можемо побачити, що Ісус, Він був справжньою людиною. Ми часто з вами, знаєте, друзі, що коли ми читаємо Євангеліє, ми не, не спостерігаємо чи забуваємо той момент, що Ісус, Він був сто відсотків людиною. Ми часто на нього дивимося очима просто як Бога, але ми забуваємо, що Він проживав просте людське життя. Він хотів їсти, Він хотів пити, Він втомлювався, Він сідав біля криниці, щоб відпочити, друзі. І все це написано для того, щоб ми подивилися і не сказали, класний образ такий, клас. Ні, написано заради нас. Все це було зроблено заради нас. Він принизив себе раді нас. Чи практикуємо ми, друзі, у своєму житті приниження заради когось? Фактично, друзі, приниження – це служіння. Можливо, ми сьогодні в своєму оточенні маємо людей, знаєте, на яких ми так дивимося звисока і думаємо, ось моя велика святість, а там десь є оці ганебні грішники, які недостойні мене. От саме Бог мог дивитись на нас, друзі. Але Павло у другому Коринтян, в одинадцятому розділі, у двадцять дев'ятому вірші пише такі слова, в мене трошки інший переклад, не такий, як буде у вас. Коли хтось слабшав, я був знесилений разом із ним. Я страждав кожного разу, коли хтось впадав у гріх. Я страждав кожного разу, коли хтось впадав у гріх. Ісус, друзі, залишив для нас цей образ. Апостоли практикували цей образ. І Павло нам теж про це говорить, що як хто, якщо хтось був слабкий, Павло пише, я опускався на його рівень. Я не казав, ти розумієш, брат, ти ще не доріс до мене, можливо, я тобі співчуваю, можливо, через років десять ти до мене доростеш, а поки піди сядь там, ні. Кожного разу, коли біля мене був хтось слабкий, я був знесилений разом із ним, говорить Павло. Я страждав і я опускався на рівень цієї людини.
Подивіться, друзі, який глибокий образ Христа у Вифлеємі. Максимальне приниження ради того, щоб той, хто знизу, він опинився на висоті. Максимальне приниження заради нашого, для того, щоб ми піднеслися, друзі, оце Різдво. Біблія нам говорить, що хто хоче бути великим, нехай буде вам слугою. Образ Різдва, друзі, це найбільший Бог, який бере, бере рушник і моє ноги людям. Це сьогодні твоя сама найкраща машина, яку ти береш і підвозиш тих людей, які цього потребують, служиш своєю машиною. Це сьогодні твій гарний дім, в який ти пускаєш, запрошуєш людей, відкриваєш для них не тільки двері свого дому, але й відкриваєш для них свій холодильник. Чому? Тому що ти є той, хто святкує сьогодні Різдво. Той, хто святкує Бога, який приніс максимальний образ, саме високий, саме принижений, глибокий образ ради нас і нашого спасіння. Навчіться від мене, говорить Христос. Смирення, смирення, друзі, приниження – оце Різдво. І Бог максимально це продемонстрував, коли прийшов на землю у Віфлеємські ясла. Друга характеристика теж така нестандартна для нас, коли ми говоримо про Ісуса Христа, це збідніння Христа. Кожного разу, коли ми говоримо про Різдво, друзі, ми повинні з вами розуміти, що Христос залишив неймовірне багатство і славу небес. І Павло у другому Коринтян, у восьмому розділі, у дев'ятому вірші пише такі слова. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи багатим, заради нас став бідним, щоб ви збагатилися Його бідністю. Хочу, друзі, щоб ми зауважили, скільки разів у цьому одному вірші говориться про нас. А ви знаєте, ви знаєте, заради вас, щоб ви збагатилися. Тобто Павло чітко говорить, що був час, коли Ісус був багатий. Коли це було, друзі? Був час, коли Він багатий, але Він збіднів заради нас. Різдво, друзі, це коли я біднію заради того, щоб хтось збагатився. Різдво – це коли я ділюсь. Різдво – це коли я не пишаюся тим, що я на висоті, що я в багатстві, чи я в славі. Різдво – це коли я демонструю і показую свою велич в тому, що я віддаю себе сьогодні іншим людям. Коли ми дивимося з вами, друзі, на Христа, це взагалі була така, знаєте, взагалі унікальна, унікальна історія, унікальна людина. Це був той, який не мав особистих грошей. Біля нього завжди знаходилася людина, яка носила скриньку для пожертв. Христос, друзі, жив на пожертви. Сам Син Божий терпів максимальне приниження.
В Матвія восьмому розділі, в двадцятому вірші він сказав: лисиці мають нори, а син же людський не має де й голови прихилити. Можливо, хтось хотів прийти до нього в гості, а він і толком не знав, куди цю людину запросити. Це була людина, яка демонструвала, демонструвала максимальну бідність. Не подумайте, друзі, що бідність – це ідеал, до є-, до якого ми всі з вами тягнемось. Ні. Але вдумайтесь, сама ідея, людина, яка стає доступною для всіх. Бог, який стає доступним для всіх. Це не тільки, друзі, максимальне приниження, це ще й максимальне збідніння. Іноді ми, друзі, з вами читаємо, що в Христа взагалі не було грошей, коли до нього підійшли і запитали про подать на храм. Він не сказав, ми там подивимося, що у нас є в скриньки, порадимось з братами і вирішимо це питання. Ні, він сказав, підіть, зловіть рибу і там будуть гроші. Бог, який створив Всесвіт, він не мав де прихилити голову, друзі. І інколи він посилав учнів своїх на місію і говорив їм, не беріть з собою двох одеж, не, не беріть мідяків, беріть тільки палку для того, щоб відганяти диких тварин. Що це за образ, друзі? Очевидно, що сам Христос притримувався того, чому Він вчив. Це образ Бога, який демонструє, що той, хто я є, це набагато краще, чим те, що я сьогодні маю. Десь більше року тому, друзі, у віці дев'яноста двох років в Сполучених Штатах помер американський бізнесмен Чарльз Фінні. Ми його можемо знати, якщо ви колись літали літаками, то в аеропортах ми мож-, могли зустрічати магазини duty, duty free. Він був засновником мережі цих магазинів, мільярдер, мільярдер, який тратив багато своїх фінансів на людей, які цього не мають. У дві тисячі двадцятому році він потратив більше восьми мільярдів доларів просто на допомогу людям, друзі. Ця людина фактично прославилась тим, що вона себе розтрачує, вона себе роздає іншим людям. І в нього були такі дуже цікаві гасла. Він говорив, навіщо літати бізнес-класом, якщо швидше не прилетиш? Навіщо купувати дорогі, е, коштовні, е, годинники, якщо годинники подешевше показують той самий час? Ця людина, друзі, вона була невіруюча, вона була філантроп, але ця людина, яка любила людей, вона просто розтрачувала себе на людей. І сьогодні, коли ти часто дивишся на своє життя, і ти розумієш, як тяжко потратити себе ради Бога, як тяжко щось віддати, як тяжко принизитися або попуститись, щоб хтось збагатився тим, що ти маєш, тим, що ти можеш. Подивимось, друзі, з вами на Різдво. Подивимось на розп'ятого Христа, але спочатку подивимось на Віфлеємські поля. Подивимось на того, кого, можливо, не помітили люди. Можливо, не помітили Ірод і не помітили книжники, тому що він прийшов так тихо, що його і так скромно, що ті, хто були на висоті, вони навіть не побачили того, як він прийшов.
Подивимось, друзі, сьогодні на своє життя. Чи можемо ми сьогодні потратитись ради когось? Чи можемо ми сьогодні в своє життя пустити хоча б деяких людей, опуститись на їхній рівень, або вони збагатилися тим, що я маю, чи тим, що я можу? Хай Бог, друзі, допоможе нам, щоб оці зрозуміти, що це, друзі, все не сказка. Що це не просто гірлянди, що це не просто красиво прикрашений зал, що народження і смерть Христа ради нас була і нашого спасіння. Це було максимальне приниження і максимальне збідніння заради нас, заради тих, які сьогодні святкують Різдво по-справжньому. Не просто з колядками, не просто з гарним накритим столом, там з, з якимись особливими стравами, ні. І ті, які бачать сьогодні і дитятко, яке знаходиться ще в віфлеємських яслах і ще з цілими долонями, і з радістю отримують друге пришестя Христа на цю землю. Чи є ви сьогодні в категорії цих людей, друзі? Чи розумієте ви сьогодні суть народження і смерті Ісуса Христа? Хай оці, друзі, запитання, вони допоможуть нам з правильним серцем, з правильним розумінням підійти сьогодні до вечері Господньої. Давайте помолимось.